Бажаю здоров'я, шановні українці. Довгий був день сьогодні. Зустріч з генералом Келлогом. Він почав візит в Україну доволі змістовно. Ми говорили продуктивно. Я вдячний президенту Трампу за готовність підтримувати захист життів наших людей. Ця війна, вона триває тільки через Росію, тільки через бажання Путіна продовжувати війну, затягувати її. Росія намагається зробити війну начебто новою нормою. Ніколи не можна з цим погоджуватись. Треба робити абсолютно все, все можливе для примусу Росії до припинення вбивств, до реального миру і гарантування безпеки. Мир можливий лише завдяки силі. Ми говорили про це з президентом Трампом, ми говорили з представниками Конгресу, ми працюємо на рівні наших команд України та Сполучених Штатів Америки, щоб забезпечити необхідні нам сили і засоби для захисту життів, для захисту нашої держави. Американську зброю, американські санкції проти Росії, вже підготовлений санкційний закон в Конгресі, а також щоб забезпечити європейське фінансування і підтримку, спільну нашу оборону. Українські військові, наша розвідка, спеціальні служби нададуть генералу Келлогу всю необхідну інформацію про те, що відбувається саме зараз на передовій та які нові наступальні кроки готує Росія. Росія досі має на це кошти. Кошти, щоб руйнувати життя сусідів. І не тільки України, але світ знає, куди бити, щоб Путін відчув біль.